Успішна студентка усього за кілька місяців перетворилась в паралізовану, майже сліпу людину з інвалідністю, розумові функції якої відкотились до рівня шестирічної дитини. Що ж могло трапитись з молодою дівчиною, що вчилась в престижному університеті та подавала великі надії? Зараз ви бачите Джу Лінг. Це фото було зроблено незадовго до її хвороби. Вона навчалась в університеті Цинхуа у Пекіні і на той момент була другокурсницею хімічного факультету. Однокурсники описували її як талановиту, привабливу та розумну дівчину. Джу захоплювалась музикою, а точніше грою на гуцині. Під час другого року навчання в університеті, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, у Джу Лінг раптово почали проявлятись симптоми дивної хвороби. Спочатку вона відчула поколювання у руках, згодом вони почали німіти. Також дівчину час від часу мучили сильні болі у животі, нудота і діарея. Студентка не надала цьому особливого значення. Вона вирішила, що підхопила сезонний грип або отруїлась несвіжою стравою. Згодом у дівчини почало випадати волосся, біль у її животі ставав нестерпним, тож дівчину госпіталізували. Її стан поступово покращився, і Джу дозволили повернутись до навчання. Однак уже в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року симптоми хвороби повернулись з потроєною силою. Цього разу хвороба супроводжувалась болями у ногах, втратою контролю над м'язами очей та паралічем лицьового нерву. Дівчина вже навіть не могла самостійно дихати. Друг Джу Лінг Бей розповів, що коли він зайшов у палату, його першою реакцією було бажання втікти. Його подруга була обвішана такою кількістю трубок, що складалось враження, наче вона маріонетка, а не людина. Її очі вилазили з орбіт і виражали неймовірний біль. Я був шокований, згадує Бей. Він ходив коридорами лікарні і намагався придумати спосіб допомогти Джу. На той час розвиток інтернету лише починався, але в голову Бею прийшла ідея розмістити оголошення на міжнародному форумі лікарів. Повідомлення, опубліковане десятого квітня, із швидкістю світла почало розповсюджуватись по мережі. На нього відгукнулись близько півтори тисячі людей з усього світу. Хлопець навіть не встигав перекладати усі відповіді. Однак він помітив, що більшість повідомлень об'єднувало лише одне слово – талій. Талій – вісімдесят перший елемент у періодичній таблиці. Це м'який метал, що не має ні запаху, ні смаку. Він довгий час був одним із найулюбленіших видів зброї для винахідливих убивць. Лише один грам талію повільно та болісно вб'є вас усього за кілька тижнів. Через його токсичність він був продуктом з обмеженим доступом у Китаї.
Ще раніше лікар Лі Шунь Вей з Пекінського медичного коледжу стверджував, що уже стикався із схожим випадком у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і запідозрив, що симптоми Джу Лінг могли бути викликані отруєнням талію. Проте сама дівчина не підтвердила, що мала якісь контакти з талієм в університеті. На хімічному факультеті також спростували інформацію про те, що студентка мала доступ до цього хімічного елементу. Тож врешті лікарі виключили можливість такого отруєння. Можливо, саме тому у лікарні не одразу повірили у діагнози, що були отримані від незнайомців із інтернету. Були і політичні мотиви. Одна думка про те, щоб діяти виключно за порадами із-за кордону, була неприпустимою для соціалістичної держави дев'яносто п'ятого року. Дівчині поставили діагноз синдрома Гієна-Баре і почали лікування, але її стан лише погіршувався. Джу зробили вісім переливань крові, проте один з цих разів лише нашкодив. Оскільки кров була неякісною, дівчина під час процедури заразилась гепатитом. Стан її ставав усе гіршим, і третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року молода студентка впала в кому. Батьки Джу не могли змиритись з бездіяльністю лікарів, тож вони прийняли рішення узяти взірці крові та волосся доньки і направити їх експерту з токсикології. Як з'ясувала експертиза, у організмі дівчини і справді знайшли високий рівень талію, приблизно у десять тисяч разів вищий, ніж у звичайних людей. Лише через довгі місяці неправильного лікування дівчині нарешті поставили діагноз отруєння талієм і почали вводити антидот – берлінську лазурь. Рівні талію моментально впали, потім піднялись, а потім знову впали. Жінку вдалося врятувати, але було уже занадто пізно. Шкода, завдана її організму, була непоправною. Джу назавжди залишиться майже сліпою, з сильним пошкодженням мозку і буде прикутою до інвалідного візка. Вона повністю залежатиме від батьківського піклування. Тепер перед її сім'єю та усіма, хто допомагав їй, виникло запитання. Якщо Джу Лінг ніколи не брала участі в жодних експериментах чи заняттях, пов'язаних із прямим контактом з талієм, як вона могла отруїтись? У ході наступних тестів з'ясувалось, що дівчина зазнавала впливу талію протягом кількох місяців, причому його кількість поступово збільшувалась. Насправді в її організмі було виявлено смертельну дозу. Той факт, що вона спромоглась пережити отруєння, сам по собі вважається дивом. Поліція розпочала розслідування і майже одразу вдалося виявити головну підозрювану. Нею стала сусідка Джу по кімнаті, дівчина на ім'я Сунь Вей, яка належала до привілейованої китайської родини. Проте багато знайомих стверджували, що Сунь заздрила талантам Джу і її успіхам у навчанні. Вона не розуміла, як вона могла бути гіршою за біднішу Джу Лінг. Але головною підставою для звинувачень стало те, що дівчина була на кілька курсів старшою за Джу Лінг, працювала лаборанткою професора і мала доступ до талію.
Поліція допитувала підозрювану близько восьми годин, але зрештою її відпустили. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році справу закрили за браком доказів через те, що посуд, з якого їла Джу, і який вилучили під час обшуку з кімнати, у якій проживали дівчата, загадковим чином зник. А отже, виявити, чи були предмети побуту джерелом отруєння, стало неможливим. Складалось враження, що поліція вигороджує Сунь. Це пов'язували з її впливовими родичами. На цьому історія не завершилась. У дві тисячі шостому році один з колишніх студентів університету, у якому навчалась Джу, написав пост про те, що Сунь – єдина людина, яка могла отруїти сусідку по кімнаті. Для цього у неї були всі можливості і мотив. Багато колишніх студентів та знайомих Сунь і Джу відгукнулись на це повідомлення. Хейт, з яким стикнулась дівчина після цього посту, змусив її виправдовуватись, і перший раз за довгий час вона прокоментувала цю ситуацію під тим самим постом. Дівчина заявила, що також є жертвою цієї історії, адже її несправедливо звинуватили у злочині. Вона додала, що безпека лабораторії на той час була слабкою, і будь-хто міг отримати талій, якби захотів. Після цього інциденту ЗМІ звернулись до поліції з проханням прокоментувати ситуацію. Слідчі відповіли, що вони прийшли до певних важливих висновків стосовно цієї справи. Однак деталі є дуже конфіденційними і не можуть бути оприлюднені для широкого загалу. Також один з хакерів стверджував, що йому вдалося взламати електронну пошту Сунь і кількох її подруг. У листуванні він помітив, що дівчина просить подруг писати коментарі в її захист, але це, звісно, не можна вважати доказом. Деякі джерела стверджують, що Сунь зрештою змінила прізвище і переїхала до С Ш А через усю цю історію. Справа знову затихла, але через сім років, у дві тисячі тринадцятому році, у Шанхаї трапився схожий злочин. Студент-медик на ім'я Лінь Сіньхао убив свого сусіда по кімнаті в престижному Шанхайському університеті, отруївши дозатор питної води. Ця справа, на відміну від попередньої, була розкрита, і вбивцю стратили. Увагу суспільства знову привернув випадок із Джу Лінь через схожість методів злочину. Однак, оскільки з дві тисячі дев'ятого року китайський інтернет максимально зацензурений, влада змогла вирішити питання розголосу стандартними диктаторськими методами. Всі пошукові запити, які містили у собі слова Джу Лін, отруєння талієм та Сунь Вей, були заблоковані. третього травня дві тисячі тринадцятого року на сайті Білого дому була створена онлайн-петиція з вимогою провести розслідування щодо головної підозрюваної у справі Джу Лінь, яка ймовірно перебуває на території С Ш А. Через три дні після створення кількість підписів досягла ста тисяч. Ця онлайн-кампанія також привернула велику увагу американських та китайських засобів масової інформації до нерозкритої справи.
двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Білий дім відмовився коментувати запит стосовно петиції, заявивши, що отруєння Джу Лінь у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було трагедією. Ніхто не заслуговує на такі страждання, і ми можемо зрозуміти горе її близьких. Однак ми відмовляємось коментувати цей конкретний запит. Багато людей припускають, що головній підозрюваній так і не було висунуто звинувачень через її сімейні зв'язки. Дід Сунь Вей – високопосадовець, а її дядько – віце-прем'єр Пекіну. Влада Китаю прокоментувала ці чутки так: родичі Сунь недостатньо високопоставлені для того, аби припинити розслідування. На жаль, ця справа так і не була розкритою. Насправді у Китаї було кілька випадків отруєння, багато з яких були скоєно студентами, охопленими заздрістю. А у дві тисячі дванадцятому році дванадцятирічна дівчинка навіть обезголовила однокласницю, бо позаздрила її зовнішності. Цікаво, а що думаєте ви з приводу цієї історії? Хто отруїв Джу Лінь? Сунь Вей, яку покривали заможні батьки, чи хтось інший, хто мав доступ до лабораторії з талієм? Хочу повідомити вам, що нещодавно на каналі мого товариша і колеги вийшло відео про радянську отруйницю Тамару Іванютіну, яка також використовувала талій у своїх злочинах. Серед її жертв були як дорослі, так і діти, а орудувала вона у Києві. Посилання на відео з каналу Безсоння ви знайдете в описі.